Не потрібно ні похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню, прилетить тобі в кабіну. Не треба орденів і медалів, грамот, дипломів, дипломатів, а потрібно бути людиною з добротою у серці і в душі, добросовісним, без завісті, злості, тільки з доброї волі, думки, завісті, надихаючи інших людей на хороші вчинки, натхненням на життя і для життя других. Завжди не чекай, ти зачекай, прийде добра карма після того, як закінчиться погана карма, обов'язково погане піде, прийде добре. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить, і не заходячи, не доходячи, незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає ЗСУ, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо, бо українці, український народ, наша нація всесильна, всемогутня, всемужня, непереможна. Старий рік пішов за поріг, прийшов новий змійорік. Слава Богу, б'ється серце моє в ритмі біта, в такт, бам-бум-бас, із колонки лунає словесний запас. Це вам не секс-кекс, а реп антистрес. Спорт, потреба, рух, життя продовжує не здаватись. Після пережитого, що було, то загуло. Продовжуємо крутити педалі і йти далі, не здаватись, не губитись, битись і перемагати, перемогти з поразками, но в кінці кінців перемога. Слава Україні, героям слава, слава Богу, дякую Богу і Ісусу Христу Спасителю за все. Десь на заході сходить сонце, на сході заходить і заходять, не доходячи незвані, непрохані гості, зразу уходячи на той світ, бо схід захищає ЗСУ, незламна сила України, герої добра, які борються проти злої, нечистої сили, нечисті, яку ми разом долаємо і здолаємо.